Дітки, подивіться, хто це залетів до нас на заняття? Так, це літачок до нас прилетів. Діти, а де літає літачок? Так, він літає високо в небі, але може і нижче опускатися. Давайте пограємося з літачком і визначимо, як він літає, високо чи низько. Полетів наш літачок. Діти, як летить літачок? Високо чи низько? Так, високо в небі. Молодці. Далі летить літачок. А тепер як летить літачок? Високо чи низько? Низько, понад самою землею. Далі полетів літак. А тепер як летить літак? Високо в небі, молодці. А тепер? А тепер летить низько, молодці. І ще полетів літачок. Як летить літачок, діти? Високо. Так, молодці, ви гарно все правильно відповідаєте. Ой, щось літачок нас налітався і вирішив відпочити. Приземлився на травичку, нехай відпочиває. Діти, а ви б хотіли мати літачок іграшковий? Давайте сьогодні зробимо кожен собі літачок із конструктора Лего. Ось погляньте, в мене вже є такий конструктор, а вам потрібно його підготувати. Але спочатку, діти, давайте розглянемо, із чого складається літачок. Що в нього є? Ану, дивіться уважно. В літачка є ось така велика довга кабіна. Так. Ще в літака є крила великі і маленькі крила. Так, правильно. Тож давайте для нашого літачка виберемо, які цеглинки Лего нам потрібні будуть. Отже, щоб зробити літачок, нам потрібна довга цеглинка Це буде для кабіни. Я візьму ось таку білу. Так. Ще потрібна ще одна, теж довга цеглинка для великих крил. Так, візьму ще одну довгу цеглинку. І також потрібна коротка цеглинка для маленьких крил. Так, ось коротка. Так, добре. Відібрали, які нам потрібно цеглинки. Так, давайте ще раз розглянемо. Так, нам потрібна довга цеглинка, ще одна довга і коротка цеглинка. Так, ось так, все готово. А тепер збираємо наш літачок. Беремо довгу цеглинку, кабіну, ось таку. Так, і беремо ще одну довгу цеглинку, будемо прикріпляти крила. Прикріпляємо на довгу цеглинку з одного краю. Ось так, прикріпили. Так, є в нас кабіна і великі крила. Залишилося зробити маленькі крила. Беремо коротку цеглинку і прикріпляємо на іншу сторону. Ось так. Погляньте, який літачок вийшов у мене. Так, ось такий літачок. Дітки, а які літачки вийшли у вас? Їх можна зробити не один, а багато і погратися ними. Робіть свої літачки і надсилайте фото. А нашому літачку вже пора летіти в небо, тому ми з ним кажемо вам до побачення, до наступних зустрічей!